Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Ось так феєрично, урочисто розпочався дитячий ранок, присвячений Дню вишиванки в дошкільному навчальному закладі номер чотири. Світлиця, в якій виступали діти, була урочисто прикрашена вишитими рушниками, різнокольоровими українськими вишиванками, що уже надихало на особливе сприйняття всього рідного національного. Всі присутні, і діти, і дорослі, одягли вишиванки на свято, як урочистий одяг, родинний оберіг і як свідоцтво приналежності до нескореного духом прекрасного вільного українського народу. Отож вірші та пісні, котрі підготували дошкільнята, були яскравим тому підтвердженням.
Україна рідна, Україна мати, ми про тебе пісню будемо співати.
Приємно було спостерігати, що деякі сім'ї всі без виключення прийшли в цей день у вишиванках.
Я на весілля вишивала собі рушник, а ще у нас є бабусини, бабусини рушники і наволочки вишиті на подушки.
Чи часто ви одягаєте вишиванку?
Ну, я вважаю, що це більш урочисте, тому ну, на свята, більш на свята.
Коли ваша дитина вперше одягнула вишиванку?
Мабуть, в садочку на свято <laughs> два роки.
І це дуже важливо, що своїм дітям ми з ранніх літ прищеплюємо любов до всього українського. Дивлячись на них, розумієш, що той код українського народу, який передається з вишиванками з покоління до покоління, вони з гідністю понесуть в майбутнє. Віримо і в наші Збройні сили, котрі сьогодні захищають дитинство цих малюків і вплітають різнокольорові нитки в історію свого нескореного народу. Як ви вважаєте, з вишиванками ми швидше переможемо ворога?
Звичайно. Я вважаю, що потрібно частіше їх одягати і частіше е, виходити на вулицю в вишиванках.
Чи передаються в спадок якісь вишиванки в вашій родині?
Так, передаються.
Які саме?
Від бабушки, рушники обов'язково, наволочки і простинь вишита.
Для вас вони чим являються?
Оберігом.
Софійки колись передасте?
Да, да, так.
Справжнім оберегом українців є і вишиті рушники. Отож танець дівчаток з рушниками був досить красивим, вишуканим і по-дитячому щирим. Не менш яскраво показали себе і майбутні козаки, котрі з саблями на конях уже відчували себе справжніми захисниками і славними продовжувачами справи безсмертних козаків. Родзинкою свята стало і виконання пісні «Сорочка мамина» вихователями дошкільного навчального закладу.
Тож бажаємо і ми, аби сьогоднішні україночки вишивали сорочки-обереги і для тих військових, котрі оберігають рідну землю, і для маленьких діток, аби їх очікувала гарна доля.
Відчуття нашої нації, відчуття нашого життя вкладали у цей візерунок як, відчу... ну, як вкладення нашої душі.
Так дійсно, такі майстрині, як Олена, вишивають серцем, бо створює вона ікони, котрі і душу очищають, і оберігають, і надихають. Як ви відчуваєте, яку саме ікону ви маєте вишивати наступну?
А, ну, це енергетика, це відчувається, що ти бажаєш вишити. Не знаю, якось під натхнення приходить.
Ви їх,
Це сила, це спокій і, ну, получаєш, отримуєш задоволення від процесу.
ви їх комусь даруєте чи всі залишаєте вдома?
Так. Так, у мене немає жодної, бо всі роздарувала.
Отож сьогоднішній захід став справжнім святом неперевершених емоцій, вражень для всіх присутніх. Батьки, присутні на святі, поринули разом зі своїми донечками та синами в неперевершений світ дитинства.
Просто нема слів. Дуже добре, дуже гарно, все було дуже цікаво.
Ну, дуже чудові враження. Особливо мені сподобалась пісня наших вихователів. Я мало не просльозився, тому що це була пісня про маму.
Тож вітаємо усіх з прекрасним днем вишиванки, котра єднає серця всіх українців світу, бо вишиванка захищає не тільки тіло, а й душу. Отож нас ніколи нікому не зламати, бо в своїх вишиванках ми несемо код свободолюбивої нації, безстрашних українців. Тамара Шарапанівська, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.